О, тут же все перекошене. І рами, і скло вибите, і двері перекошені. Це сталося три години тридцять вісім хвилин. В ніч на сьоме, на трійцю. Треба ж вікно вставити, а як? Без вікон. Як без вікон? А зараз буде похолодання. Що, що робити, коли воно дме? Я хочу зауважити ще, що це вже другий раз розбили мою квартиру. Перший раз це сталося одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Була така холоднеча, і все було розбите. Упала міна майже під моїм балконом. У мене було дуже багато пошкоджень, дуже багато. І тоді я за свій рахунок зняла все, що у мене було на, на, на карті пенсійній, і за сорок тисяч відремонтувала.
На підлозі е, були розкидані оці горщики із квітами, земля була вся розкидана впереміжку із склом. Це дитячий медичний центр. Відкрили його для медичної допомоги маленьким мешканцям міста Харкова. Ми відкрилися, і через два тижні після того, як ми відкрились, е, відбувся приліт ось напроти нас е, в будинок. Там постраждало три повністю верхніх поверхи. У нас е, вибило всі вікна, у нас вибило двері вхідні. У нас є е, господар приміщення, який зараз займається тим, що буде відновлювати вікна. Ну і сподіваємось, що буде колись компенсація якась ще за це.
Сьогодні ми перебуваємо на Слобідському районі, е, ремонтуємо в даній будівлі вікна е, вже другий день е, після ночного обстрілу. Зазвичай працюємо на індустріальному та Слобідському районах, але коли є больші влучання, е, то ми на допомогу приходимо іншим районам міста. І було також, що ми за місяць е, кілька вихідних. Е, Працюємо і в вихідні, і в ночні зміни є. Порахувати це неможливо, е, обсяги великі. На усталость, як кажемо, не обращаємо ніякого внимання. Це ми розуміємо, що це треба робити, допомагати людям, так як у нас е, такі ж сім'ї, будь-який може оказатися в даній ситуації.
Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року було вибито більш ніж двісті двадцять тисяч вікон. Причому, якщо взяти повторні прильоти, то тридцять п'ять відсотків, яких ми вставили вікна, вони, на жаль, теж були вибиті. Тільки на сьогодні ми потребуємо вставити сто шість тисяч вікон. Вставляємо все, що є можливість, але я хочу сказати, що сьогодні є програма, є відновлення, і люди отримують. Звісно, контури ми забиваємо У С Б. Тому витрачаємо насправді великі кошти на закупівлю цих У С Б, долучаємо благодійні фонди, міжнародних наших партнерів, волонтерів.
Це О С Б. Їх у нас, мабуть, зараз на складі близько тисячі, але кожен тиждень ми поповнюємо десь ще на тисячу. Майже на всіх влучаннях команди виїжджають з будівельними матеріалами або О С Б-плитами, особливо якщо обстріл стався вночі в холодну пору року. Якщо це осінь, щоб дощі не спортили, ну, хоч якісь речі, які у людей залишились, або щоб не замерзли. Червень у нас був дуже складний, по сім, по вісім виїздів за день було. Наші донори, це управління Верховного комісара О О Н, нам, на щастя, не доводиться їм пояснювати, для чого потрібна допомога, бо е, всі люди бачать, всі наші е, звіти, всі звіти нашого донору, е, вони передають ще вище для європейських е, е, організацій, які також можуть долучитися до допомоги. Бо якщо не буде допомоги, е, наприклад, Європейського Союзу, то, на жаль, і О С Б буде складно, де його дістати і де його навіть купити. Тому Харків, на щастя, поки що не має загрози залишитись без матеріалу, який швидко можна надати людям та забити вікна, який ще прослужить хоча б до відновлення вікон або до отримання допомоги по її відновленню.